Для дітей із Барської громади, які хворіють на цукровий діабет, організували особливу поїздку до кінотеатру. 13 хлопчиків і дівчаток переглянули культовий фільм в одному з торговельних центрів Вінниці. Ініціатором події стала Барська міська рада. Організатори обрали стрічку, яка підходить глядачам різного віку, та підготували для дітей невеликі сюрпризи. А ще впродовж усього заходу поруч були їхні батьки.
Діти різного віку від 9 до 14 років, але казка теж неординарна, я думаю, що всім зайде. Але це не головне, який фільм, куди ми поїдемо, головне – це увага для дітей і, що особливо, це увага для їхніх батьків. Тому що те, що вони проживають щодня, діти змушені щодня стикатися з цією проблемою, а інколи відчувати, що вони не такі, як всі. А за рахунок ось такої невимушеної атмосфери, якихось розваг, ми говоримо про те, що вони всі однакові. І стараємося звертати увагу на них і допомогти.
Для багатьох це був перший похід у кінотеатр, тож емоцій у дітей було чимало. Серед юних глядачів, які завітали в кіно, була й 11-річна Антоніна Шевчук.
Я в кінотеатрі не вперше, я вже була якось, з командою їздила, але цей фільм мені сподобався дуже, дуже сильно. Тоді перший раз, як я їздила, мені не так сподобався, як цей. Дуже цікаво було дивитися і трошечки сумно, тому що пішла відьма все-таки, але сумно. Я б хотіла, щоб вона лишилась.
Після перегляду діти побували на екскурсії в офісі HomeNet, партнера Барської громади. Для хлопчиків і дівчаток це була можливість побачити, як працює інтернет-провайдер із середини та познайомитися з сучасними технологіями.
На постійній основі спонсоруємо дитячу, не дитячу, дівочу футбольну команду міста Бар, саму ДЮСШ, інклюзивний центр. Так само допомагаємо з різними заходами, це не тільки місто Бар, просто так як ми закохані в саме місто Бар, і в нас активна дуже співпраця з владою. Вони завжди до нас відкриті на любі заходи, на любі якісь наші пропозиції, завжди готові нас почути, допомогти своїми локаціями, різною допомогою в рамках їхніх можливостей.
А після екскурсії діти отримали важливі для їхнього здоров'я подарунки – сенсори Лібра, систему безперервного моніторингу рівня глюкози. Пристрій кріпиться на руку, регулярно вимірює рівень цукру в крові та дозволяє уникати частих проколів пальців. 15-річна Ірина користується такими сенсорами вже багато років.
Цукровий діабет – це така річ, яка не тільки не заважає дуже особо життю, але є такий побочний ефект, який приходиться колоти інсулин.
Тому що він не виробляється в нас. Ну, їмо цукерики, ну, багато думають людей, що нам їх не можна, але коли падає цукор, нам їх потрібно їсти, щоб не впасти, не дай Бог, в кому. Воно не заважає настільки життя, але є деякий дискомфорт, але я вже привикла і мені вже комфортно з ним.
Сенсор потрібно змінювати кожні 14 днів, і він є дороговартісним, тож така допомога – вагома підтримка для родин.
Дороговартісні, ми купуємо їх за власні кошти. Нам держава тільки забезпечує тест смужки для моніторингу глюкози за допомогою глюкометра і безкоштовно видає інсулін. На даний час все забезпечення і обслуговування інсулінової помпи та безперервного моніторингу ми використовуємо за власні кошти. За допомогою компанії HomeNet ми маємо частинку радості у дитинки кожного місяця і кожного року.
День розваг та подарунки приурочили до Всесвітнього дня дитини, який вперше українці святкували 20 листопада.
Барська громада, вона якраз та, яка займається безпосередньо допомогою, підтримкою саме дитинства. Бо зараз в такі непрості часи військової агресії Російської Федерації ми розуміємо, що нам немає як втратити ціле покоління дітей, які вже не пам'ятають, що таке мирна країна. Ми влаштували таке свято для наших діток, які мають таке захворювання на цукровий діабет. Вони сьогодні відвідали кінотеатр в місті Вінниці, сходили на фільм, всі вийшли дуже щасливі і задоволені. І зараз ми перебуваємо в офісі компанії HomeNet, яка є дуже серйозним партнером нашої громади.
Загалом у Барській громаді є 23 дитини з цукровим діабетом, і для кожної з них така увага та підтримка мають велике значення.